Привіт! Ви точно бачили відео, де робили макіяж якомусь великому фрукту. Постараюся це повторити, і буду я робити макіяж ось такому помелу. Беремо тональний крем на руку. Подивимося, як це буде виглядати. А давайте зразу на помело ось так. Ми будемо його розподіляти. Давайте ще. Я думаю, що цього буде достатньо. Будемо ми брові робити. Намалюємо глаза. Ще трохи. Ось такі в неї будуть глаза. Наведемо контур. Ось так. Ось такі бровки. Зробимо нос ось так. Давайте зробимо щочки. І другу. Далі візьмемо консилер. А, ми ще не зробили з вами. Ось так, ось так будемо наносити. І помада. Ось так вийшло. Ставте лайки під цим відео та підписуйтесь на канал. Ну а зараз всім пока-пока.